Напевно, день той сонцем був нагрітий, коли йшла пустиною агар, в обличчя вітер рвучко б'є колючий, а під ногами ось пісок, як жар. Іде знесилена, пригнічена, розбита, натомлена на відчаю межі, вже стільки сліз в дорозі цій пролито. Вже стільки болю і каяття в душі, якби ж сама. А то ще ж син, із нею обоє вигнані із дому в нікуди ідуть отак з розбитою душею, з буханцем хліба і бурдюком води. Від дум нелегких збилися з дороги та й чи ж існують у пустині ті шляхи. У мандрівці швидко додалось тривоги, коли не стало хліба і води, а навкруги пісок, і гнітюча тиша і де неде де відніються кущі. Під ними сина помирати лишить і відійде, щоб в тій страшній тиші піднести голос в безпораднім плачі, сльозами Богу вилити той біль. Їм вирок смерть в пустині цій, одначе у неї є ще заповітна ціль, на відстані стріли, навпроти сина, що помирає без ковтка води згадати шлях, який прожила, у статусі невільниці й рапи. Не жаль шатра затишного, чи їжі, чи одягу, що вдосталь в неї був, жаль лиш одного піддалась гордині, хоча той час давно вже й проминув. Уже вона корилась своїй пані та непокірним виріс її син. Тепер вони обої у вигнанні, і вихід з цього є у них один. Померти у розпеченій пустині без хліба, без холодної води. Та ангел каже: Ось почув я нині той голос отрока. Вставай, іди, дивись, криниця, набери водиці, напій дитину, пий сама, живіть. Як щастям їй наповнились зіниці. Яка щаслива була ота мить, коли уста, потріскані від спраги, припали до холодної води, де взялося сміливості й відваги, бордюк наповнений до сина донести. І знову в тіло повернулись сили, і знову йдуть дорогою вони миттєво їм Бадьорість відновили точки життєдайної води, що Бог послав, зважаючи на сльози зітхання й крик. Це були молитви, Агари й сина, як ішли крізь грози, безлюдною пустинею вони. Як часто й ми ідемо крізь пустині. Тривожного життя і часто завмираємо в хвилюванні, коли в життя вривається біда, коли хвороба розбиває тіло, коли розлука більлю душу рве, коли всього на серці наболіло, чи ж не пустиня це та Бог веде? Хоч часто й ми того всього не бачимо. За біллю й розпачем, як поруч він стоїть, як часто ми в таких пустинях плачем, як часто до нестерпності болить душа і тіло, і слова зникають, щоб ними Богу вилити свій біль, і наші молитви десь затихають. І, здається, втрачена уже. Усяка ціль та пам'ятай, коли ідеш в пустині без рідних друзів, просто сам один, то в горі і без годині на тебе там чекає Божий син. Щоб простягнути руку допомоги, вказати джерело, де є вода, розвіяти і болі, і тривоги, коли будеш дивитись на Христа, коли уста не можуть говорити, молись сльозами, подихом душі, вір, Бог могутній може зрозуміти твій шепіт, і крик. І стогін у тиші. Пустиня вчить молитися до Бога без пафосу, без зайвих гарних фраз. Тому не раз лежить туди дорога, тому що Бог навчити хоче нас, як треба довірятись йому щиро, як відкриватись Богу в простоті. Хоч часом може і несправедливо, що стільки горя випало тобі, та знай. Надміру Бог не посилає страждань і горя у твоє життя, і у пустинях нас не залишає, а там готує нас до майбуття. У вічних і святих оселях раю, де буде світла радість без кінця. Тому в пустині не піддай свічаю, в пустині ти шукай свого Творця, в пустині ти шукай живого Бога крізь біль і сльози, розпач і відчай, молись йому, розвіється тривога. Світліша стане стежечка у рай.